Добрий день! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам ось таку красу. Це стартер фіалочки, який дав мені такі чарівні квіти. От, викинув він три квітконоса. І от у мене з'явилася отака краса. Дивіться, це сорт селекціонера з Дніпра Дмитра Денисенка. Називається він Dn-Засніжені Карпати. Це наш відомий селекціонер з Дніпра. Зараз він працює в Києві. У нього дуже красивих сортів багато. Ну, практично всі сорти мені дуже подобаються. Цей, цю рослинку я купляла стартером. Я показувала розпаковочку фіал, фіалок, посилочки з фіалками. Він був значно менший за розміром. Зараз він трошечки вже підріс. І отак класно став квітнути. Бачите, тільки там іще будуть квіточки, це не повністю ще розпуск, але просто я милуюся, отака краса. Дуже ефектний сорт. І ще в мене є сорти Денисенка, буду вам, сподіваюся, показувати. От такий кущик. Це він у мене росте в невеличкому стаканчику, стаканчику на фітілі. Як я зазвичай вирощую, бачите, в торфяному субстраті. Такі класні тут корінці. І він досить високо стоїть, тому що така <clears throat> довгенька ємкість для фітільного поливу. Ну, така краса, бачите, ще там будуть трошки, і ще буде він квітнути, ще є там бутончики закладені. Просто не могла з вами не поділитися. Можливо, в кого багато квітів, то це не якби робить такого вже великого враження. А для мене, так як я відновлюю свою колекцію, то це вже, можна сказати, якесь невеличке досягнення, якщо можна так висловитися. Бачите, такі виразні квіти з контрастною такою кайомочкою, дуже красиві. І ще там збираються квітнути декілька стартерів з тих, що я придбала. Покажу вам трошки їх пізніше. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!